Всіх вітаю! Зараз напишемо програму для ось такої стільниці. Це, в принципі, не набагато складніше, ніж в минулому уроці для фасаду. Просто використовується інший метод Rough or Finish. Отже, що нам потрібно? Коли ми вже виставили стільницю в 0, ну, коли ви її сюди закинете, скоріш за все, вона буде не в тому положенні, як я вже говорив. Виставляємо його через Edit Move Rotate. Далі створюємо поверхні. Ну, послідовність не обов'язково має бути такою, просто я так звик. Простіше роблю перше. Правою кнопкою мишки підтверджую все. Далі, що ми використовуємо для того, щоб створити геометрію, по якій буде рухатися фреза. <clears throat> Заходимо поки що сюди, Solid Model вимкнемо, в принципі, який Surface, навпаки, Surface вимкнемо, Solid Model залишимо. Заходимо в Contour from Picked Edge і обираємо наш овал. Правою кнопкою мишки і обираємо низ. Тільки я бачу, що зараз не те ребро обралося, тому краще стрілочками на клавіатурі перевернути нашу кришку. Так, тут є заокруглення і, скоріш за все, спочатку я обирав не те, що треба. Правою кнопкою мишки, знову обираю. Все. Правильно. Я міг просто клікнути не туди, куди треба, і тоді б створилась би додаткова площина. Нам не потрібна. Наша геометрія має бути в нулю в стартовій системі координат. Вимикаємо на нашу тверде тіло, переходимо в Edit і робимо Offset. Знову Geometry, тут 1 мм. Не натискаємо checkbox Delete Original, тому що нам потрібна ця форма. Зараз покажу на що. Клікаємо всередину овалу і зміщуємо нашу геометрію. Далі знову, але тепер на 8 мм. Окей. І так 4 рази. І я знаю, що якби наша фаска, яку ми будемо фрезерувати, буде нормально профрезерована за 4 проходи. Ось так, з таким зміщенням. Можна 7 мм, але тоді останній буде трошки з навантаженням. Ну, це не буде помилкою, в принципі. Експериментальним шляхом я дійшов, що 8 — це оптимальний варіант для стільниці 40 мм товщиною і саме таким, якби, з такою фаскою.
Так. Далі вказуємо через Tool Direction Machine, Tool Direction, де буде заходити фреза. Натискаємо Reverse, Center, Manual. Тут ось так. І обираємо знизу давайте. Це неправильний напрямок. Ще раз клікаємо, обираємо правильний. Далі нормально, нормально і нормально. Також оберемо тут outside сторону і ще ось сюди. Ще раз, щоб в правильному напрямку йшла фреза. Close. Так. Далі створимо програму саме цим методом. Тут нічого не змінюємо. Safe Rapid буде, давайте 55, тут 50, матеріал топ 40, а це верх нашого матеріалу, ну, товщина загальна. Final Depth оберемо мінус 2 і 4 проходи. Окей. Тут нічого не міняємо. Знову ж таки, мені потрібно було обрати постпроцесор, ну, не зважаємо на цю помилку. Обираємо крайню першу геометрію. Це обкатка стільниці по контуру. 2D-шна програма. Ну, звичайна програма, пряма, перпендикулярно до столу. А зараз будемо створювати вже 3D-програму. Те ж саме, той самий метод, тільки тут буде 1, тут буде 0. Все інше не змінюємо. Окей. Окей. Обираємо всю геометрію, яка лишилася. Правою кнопкою мишки підтверджуємо. Тепер в нас є вже створені поверхні, до яких ми будемо проєктувати нашу програму. Правою кнопкою мишки по нашій програмі, яку будемо проєктувати, вона друга. Першу ми зробили обкатку, другу, ну, коли на неї натиснути, то воно видно, яку ми обрали. 3D, що зробимо? Machine not, так. Треба обрати постпроцесор, це для мене. Скоріше за все, у вас він буде обраний правильно. Ну, якщо ні, то обираємо. Так само Xilog. Знову повторюємо. Вже цієї помилки не буде. All. Правою кнопкою мишки підтверджуємо. Все готово. 3D-програма. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зробити симуляцію, але в нас немає матеріалу. Матеріалу тут нема. Я це згорну.
Так, вимкнемо наш шлях і перейдемо в 3D. Set Material. Обираємо крайню геометрію і 40. Вказуємо. Це верх нашої заготовки. Далі нам потрібно задати робочу зону. Переходимо в Geometry, Rectangle. І тут, коли він активувався, два рази Enter, щоб обрати нульову систему координат. Ну, 0, в нулю перша точка, від якої буде малюватись прямокутник, будуватись. Далі 1800 на 1000 у нас стільниця, отже, 1800 по X, 1000 ж це ширина по Y. Готово. Переходимо в 3D, Set Work Volume, обираємо геометрію 40. Все, робоча зона задана. Це потрібно для Xiloc Plus. Тепер можемо зробити симуляцію. Для цього треба увімкнути операції наші. І ще потрібно додати одну операцію, ми забули. Зараз ввімкнемо 3D тверде тіло наше. Перейдемо знову в Machine і зробимо таку ще операцію 3D Solid Machine. 3 Axis, 3 Axis правильно, тільки тут вибираємо The Contour Roughing. Тут нічого не змінюємо, тут Optimized. В принципі, більш нічого не потрібно. Safe Rapid так само 50, Feed Down 50, 55, 50. Тут уже 10 один прохід. Max Depth per cut, тобто 10 мм глибина зрізання. Тут нічого не змінюємо. Окей, все вже обрано. І нас цікавить stock to be left, stock to be left по Z. По X, Y і по Z. Тобто це залишок. Залишок, який після чорнової обробки буде якби вибиратись вже на чистову. Робимо по 2 мм і там, і там. Обираємо тверде тіло, правою кнопкою мишки підтверджуємо. Готово. Програма створилася. Ну, можливо, вона там, в залежності від комп'ютера, трошки довше робитиметься. У мене вона трошки швидше. Так воно виглядає. Ці прорізі робляться вже спеціальним інструментом конусним, тому на нього програму ми не пишемо. Правою кнопкою мишки Solid Simulation. Play. Подивимося, як воно буде. Прискоримо.
Ну, по дотичній йде, все нормально. І от чистова тут можна прискорити максимально. Так, вже бачимо помилку. Переходимо в Operation і переміщаємо The Contour Roughing вище, тому що вона повинна робитися зразу після обкатки. Тепер знову обираємо Solid Simulation, тут уже швидкість на максимум, зараз вона швидко все пройде. Так, чорнова правильно. Ну, там варіантів в неї немає. Нас цікавить 3D-програма. Все, готово. Можна продивитися, що вийшло тут, що вийшло. Зверху. Окей. Закриваємо якби симуляцію. Переходимо в Home, перевіряємо, так, все ок. І виводимо програму. Тут робоча зона вже обрана, налаштована. Зберігаємо нашу програму туди, куди вам потрібно. Назва буде така сама, як ви назвали файл. В даному випадку ось назва. Все готово. Дякую за перегляд.